Боже, 1500 років не знімала нічого. Та і що, друзі, привіт! Привіт! Це перше і останнє відео в цьому році. Це перше і останнє відео з говорящою головою, тому що я ніколи раніше не знімала такого формату. Зазвичай це були якісь розпаковочки і тому подібне, або влоги. І як би странно не було, але я як починала цей канал з відео українською мовою, так і завершу діяльність на цьому каналі відео українською мовою. Як би це не звучало, для когось, можливо, прикро, для когось ні, але це останнє відео на цьому каналі взагалі. Чому так? Ну, на то є певні причини. Нам відмінили монетизацію унаслідок того, що нам не прийшли ці підтверджувальні листи на пошту. От. Ми запит робили 4 рази, 4 рази нам нічого не приходило, цей пін-код, чи як він там називається. Плюс до того всього Сашко трошки мій пішов в іншу стезю, в нього там свій аккаунт. Я трішки, ну, взагалі в нас в цілому за скільки я не знімала, рік, півтора, певно, дуже багато чого змінилося, і про це я вже розкажу на майбутньому каналі. Це така трошки вам спецій. Я створюю свій особистий інший канал, на якому буду про все розказувати. І, скоріш за все, це відео вийде разом з першим відео на тому каналі, тому десь тут згору буде посилання на нього. Ви можете перейти, підписатись, підтримати україномовний контент. Мені буде дуже приємно. І також я залишу там в коментарях посилання, в описі, тобто в всіляких різних місцях для вашої зручності. Так що це таке буде коротеньке відео, в ньому нічого такого немає. Просто я вам повідомляю, де мене шукати. Ну, ще мене можна знайти в інстаграмі. Тому welcome to новий канал і до зустрічі!